Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оцеї медичної, чергової медичної реформи, знищення медицини в Україні, а саме зміни інвалідності на втрату функціональності. Обов'язково підпишіться на цей YouTube, де ви бачите, чи TikTok ви бачите, в шапці буде посилання на телеграм-канал, також підписуйтесь, я буду тримати вас в курсі, тому що в телеграмі я значно швидше встигаю розмістити всю інформацію. А зараз коротко пройдемось по тому, що намагаються вести. Ви ж бачили ці виступи, заяви бувшого головного санітарного лікаря Ляшка, який говорить, що треба, при цьому не обґрунтовує чому, не обґрунтовує які підстави, треба інвалідність замінити на втрату функціональності. Щось там розповідає, що це от, от щось треба, от треба дослідити, а що зараз відбувається? Те саме, фактично встановлення групи інвалідності, до речі, я тут розміщував відео, яким чином встановлюється, і встановлюється от втрата функціональності особи, зараз будуть просто слова змінюватись місцями. Розформують МСЕКи. Звичайно, для чого це робиться? Ми ж всі ж дорослі люди. Щоб от ті корупційні потоки, про які вони говорять щоденно, переправити з МСЕКів на якісь чергові секи, чи як вони там їх будуть називати, якісь комісії по втраті функціональності, фейки, кфейки, як, як, як їх назвуть, ну, будемо за цим дивитись. Це перше. По-друге, до чого це може призвести? Вони про це мовчать. А чи будуть е- переглядати інвалідність, яка вже надана? Я думаю, що так. І першу, і другу, і тим більше третю групу інвалідності, ймовірно, їх будуть повністю переглядати. Тобто, якщо у вас, наприклад, втрачені кінцівки, то, ймовірно, вам прийдеться в черговий раз проходити оце приниження і перевіряти, чи не відросла у вас рука чи нога, чи з'явилися у вас якісь органи, які ви втратили, чи яких у вас не було з народження, чи ви одужали від онко- онко- онкології. Насправді це приниження всіх українців. А заради чого? Виключно заради грошей чиновникам. Я думаю, нічого, окрім власного намагання отримати додаткові гроші собі в кишені, нічого за цим не стоїть. Ну і крім того, звичайно, вирішити питання з втратою інвалідності, що всі втратять інвалідність, і поки вони будуть встановлювати, ви ж розумієте, яка кількість інвалідів в Україні, встановлювати інвалідність, звичайно, ніхто не буде мати за цією підставою ні права звільнити з військової служби, ні права на відстрочку від мобілізації. Я думаю, що це друга підстава, це виключно мої думки з цього приводу. Тому я закликаю Міністерство нашої охорони здоров'я все ж таки розмістити цей законопроект і відкрито повідомити, чи будуть переглядатись інвалідності тих осіб, які вже її отримали. Чи буде автоматично встановлення втрата функціональності відповідно до групи інвалідності? А я думаю, ні. І про це вони мовчать. Так сором'язливо, заїкаючись там щось по телевізору чи в якихось там своїх власних телеграм-каналах про це повідомляючи. Тому будьте уважні, те, що вам намагаються зараз подати як чергову реформу для українців. При цьому в цій реформі нічого не сказано. До чого це призведе? Що покращиться в першу чергу. Не погіршиться, а погіршиться, я думаю, що погіршиться все. Ще що покращиться для українців? Чи буде якесь там автоматичне встановлення втрати функціональності, без подання десятків документів, роками знаходження в черзі на медичну комісію, на перевірку, чи постійні перевірки безпосередньо втрати функціональності і цього приниження, як це було в Радянському Союзі. У мене були власні приклади того, як в Радянському Союзі особи, які втратили кінцівки, повинні були з певною періодичністю приходити на ці МСЕКи, так звані, і підтверджувати свою інвалідність. Я думаю, зараз буде те саме повернення до найгіршої практики Радянського Союзу і світу. І про це Ляшко мовчить. Я думаю, що про це йому потрібно відверто сказати і відкрито заявити, або йти у відставку. А краще, думаю, за те, що він наробив з тою вакцинацією, з витратами державного бюджету, тими мільярдами і, і мільйонами отриманих кредитів, які пішли ні на що, до тюрми. Разом з усіма тими, хто до цього причетний. І я думаю, що врешті-решт так і станеться. Врешті-решт ми дізнаємось правду і про ту вакцинацію, і про ту закупівлю невідомих вакцин, і про ті медичні експерименти, які фактично ставились на українцях, на моє переконання. Тому, що стосується оцеї інвалідності і втрати функціональності, я вважаю, що до цього потрібно відноситись дуже уважно і слідкувати за тим, що вони хочуть зробити. Звичайно, що ми можемо, як вплинути? Тільки говорити про це і демонструвати свою незгоду. Вони бояться розголосу, як ті таргани світла. Тому рухаємось до перемоги, допомагаємо Збройним силам, захищаємо свої права і права тих, хто їх захистити не може і не в змозі. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі!